Що я думаю з цього приводу? Ну, по-перше, і ще хочу сказати, мої висновки сьогодні і моя мова сьогодні буде не політкоректною, тому кому хочеться послухати політкоректне, дипломатичне, це відео не для вас, тому що я буду казати так, як я думаю, прямо, без якихось обхідних таких шляхів. Домовилися? <laughs> Ось. Значить, ну дивіться, Нідерланди і Швеція не дуже далеко одна від одної, ці країни. Я думаю, що між культурами також має бути щось спільне. І я просто проведу деякі паралелі. По-перше, що я хочу сказати. Я пропрацювала майже 1,5 року, якщо точно, то 1 рік 4 місяці, у мовній школі в Нідерландах для діток-експатів. Спочатку наша школа починалася як український проєкт. Там було декілька діток з інших країн, а саме з Боснії, із Аргентини, із Бразилії, але переважна кількість діток були наші, українські біженці. Ось, ну, відповідно, <laughs> нас декількох, точніше трьох вчителів українок взяли для того, щоб ми допомагали налагоджувати стосунки і комунікацію між школою і батьками, між школою і учнями, тому що багато наших батьків взагалі не розмовляли жодною іноземною мовою, ось навіть англійською ніяк, і дітки також не розмовляли. На жаль, дітки також не розмовляли взагалі українською мовою. Навіть у нас була одна дівчинка зі Львова, яка перейшла в школі на російську мову, тому що харків'янки, дніпрянки, киянки і одеситки, ну і одесити, <laughs> тому що там і хлопчики, звичайно, були, розмовляли, на жаль, між собою винятково російською мовою. І мені довелося навіть з дітками проводити певну бесіду, щоб дітки, значить, розмовляли, принаймні намагалися зі мною розмовляти українською, в них не виходило. Ось, але переважна більшість мене розуміли все-таки. Хоча були діти з Одеської області, деякі, які навіть елементарних слів не знали. Це до мовного питання. Так ось одна дівчинка зі Львова у нас була, яка в цій групі перейшла з дітками на російську мову, тому що таке в нас було українське оточення. І я з нею поговорила, кажу: сонечко, ти зі Львова, ти українка, ти не маєш з нами переходити на російську мову. Давай домовимося, нехай вони переходять на нашу мову. У нас таке з нею було.
Окрема така в нас не була комунікація. Ну, я бачила, що там і мама могла перейти з іншими мамами на російську мову, незважаючи на те, що вона була львів'янкою. Ось така сумна історія. Так от, судячи там російськомовні, україномовні, але жінки і дівчата з України, судячи з мого спілкування з мамами, сестрами, бабусями наших діток, а ви розумієте, що український проєкт, тобто тут там дуже багато в мене було спілкування з моїми колегами, 8 з 10 пані з різного віку, з якими я спілкувалася у школі, були інтелігентними, культурними, абсолютно ніякими там не розбещеними, поважними, гідними жінками. І видно було, що абсолютно родинно орієнтованими. 8 з 10. Ось. Ну, 2 з 10 могли бути... Я бачила, там у нас одна мама була, <laughs> я б її назвала альтернативною. Там було видно, що вона як така. <laughs> По ній було видно, що вона не родинно орієнтована, така трошки мама Зозуля. Ось. Ну, в принципі, ну, так сказати, ну, може, я там ще декілька. Навіть я не бачила їх, я і бачила іноді. Ну, знову ж таки, там не про бігання по чоловіках, там більше про іноді проблеми зі зловживанням. Ось, дуже рідко, але все-таки в нас є і такі жінки. Ось, ну, такі от справи. <clears throat> Але ж я кажу, рідко, дуже рідко. Але я чула тут історії, значить, <laughs> про жінок і, скажімо так, з альтернативною такою <laughs> формою поведінки. Але, знову ж таки, знаєте, нормальних людей, які тут працюють, які тут навчаються, які якось адаптуються, ти про них нічого не чуєш. А якщо чуєш, то тут якісь такі екстремальні випадки, так? Ось, я чула про деяких, які гуляли з нідерландцями направо і наліво, але це або з тими ж арабами, але це тип поведінки, ну, от реально бордельний. Але такий <laughs> тип поведінки, вибачте, є в кожній нації, тому що абсолютно в кожній нації є борделі і є проституція, чи вона відкрита і легалізована, чи вона прихована, чи там ще якась. Ось, тому що, ну, я вам скажу так, коли я гуляла в Угорщині по Будапешту, переважна більшість людей, яка йшла мені там, ну, на зустріч, наприклад, на вулицях, я бачила, що це звичайні, пересічні, нормальні люди. Але такий тип жінок, їх от якось видно. <laughs> Вони окремим чином одягаються, вони так поводяться. Те саме я бачила в Італії, італійки, тобто це, ну, угорки, італійки, українки такого типажу, їх видно. Ось, і я вам скажу, я навіть в нідерландській школі підозрювала, що одна з наших колег, яка приходила на заміну іноді, <laughs> ну, вона така, я не хочу нічого, знаєте, так <laughs> сказати, щоб мене не поперли з країни, але мені здавалося, що вона могла бути, ну, то трошки от альтернативною пані, скажімо так. Ось, принаймні, мені здавалося, що це могло бути в її минулому, тому що вона поводила себе дуже якось, як сказати, <laughs> дуже фривольно, отак би я сказала. Ось, і одягалася вона так от якось певним чином. І в мене затаїлися такі, знаєте, підозри щодо <laughs> неї, але я не знаю. Ось, я була тут в районі красних ліхтарів один раз, по типу як на екскурсії, коли тільки я сюди приїхала, ну, в Амстердамі. Я бачила цих дівчат, жінок у вітринах цих борделів. В мене не склалося такого, знаєте, такої уяви, що там люди однієї нації, однієї раси. Дуже різні, дуже різні етноси, дуже різні національності. До речі, я би не сказала, що там не було жінок Західної Європи, і в тому числі самих корінних тут нідерландок. Різні, різні, різні люди і дуже сумне видовище, я би сказала, дуже сумне. Ось, нікому ніколи я не побажаю бути людиною, яка стоїть у витрині борделю, наче річ. Ось, тому що там кажуть легкі гроші, я не знаю, як це може бути, якісь там легкі гроші. Для мене це якийсь повний, ну, об'єктизація, об'єктивація людини. Ось, дуже сумно. А це перший такий, значить, <laughs> пункт, на якому я хотіла би зауважити. Тобто 8 з 10 українок, з якими я спілкуюся в Нідерландах, це дуже гідні, порядні і родинно орієнтовані дівчата і жінки. Наступне.
Наступне, що хочу сказати, це щодо цієї, з дозволу сказати, журналістки. Ну, дивіться, вона іракського походження. Само по собі це не означає, звичайно, нічого поганого. Ось, але що це означає? Це означає, що вона, по-перше, навіть не народилася там, вона приїхала дитиною вже там не в місячному, скажімо так, віці. Ось, і ну, вона симпатична, симпатична об'єктивно пані, але зараз <laughs> піде неполіткоректний текст. Але є так, як є. Я суджу по Нідерландах. Якщо ви ходите заміж в Нідерландах, будь-якій дівчині, за кого вийти заміж умовно, ніхто вам цього не скаже. Ніхто вам цього в обличчя не скаже. Всі будуть казати, що всі рівні. Але умовно найпрестижніше. Всі це будуть розуміти, чесно. Перше-наперше, це за корінних нідерландців, от які виглядають як корінна нація титульна, які тут народилися. Чому? Тому що в них найбільше престижу. Сказати прав і свобод я не знаю, тому що, ну, все-таки більш-менш тут вони намагаються не бути расистами і не бути там якимись шовіністами, але це престижно. От це престижно, це вважаються люди, знаєте, така <laughs> найвища якась тут каста, можна сказати так. Чи буде тут так само престижно вийти заміж за нідерландця іранського походження, іракського походження, там, ну, скажімо, от з країн арабського світу, який виріс тут і все він розмовляє нідерландською мовою, але в нього от родина приїхала, що в нього вже батьки приїхали у зрілому віці з якоїсь арабської країни, або навіть з Туреччини, ось, і в нього там певна зовнішність, так, арабська. Ні, не буде. Ні, не буде. Не буде так само престижно. І так само ми можемо перевернути в бік жінки. Ось, тобто одружитися тут з нідерландкою буде для чоловіка нідерландця і навіть не нідерландця набагато умовно престижніше, ніж з нідерландкою іншого походження, ось, або там біженкою, там, як я, наприклад, або як ще якась там біженка, або експатка з іммігрантка з якоїсь країни, яка вважається, ну, яка є об'єктивно біднішою економічно або там менш розвиненою, а часто це поєднується культурово і в плані демократії. Ось, чи буде так само престижно, як нідерландкою? Ні, не буде. Ні, не буде. Це не означає, що тут немає чоловіків, яким подобаються не нідерландки. Це не означає, що тут немає міжетнічних і міжрасових шлюбів. Є, як в будь-якій країні. Але найбільше, от я зауважила на тому, що я найбільше подобаюся чоловікам там, де моя віра, ну, я християнка, і по мені видно, що я не мусульманка. Моя віра і мій тип зовнішності переважно у жінок навколо. <laughs> На жаль, це не Україна. Ось, ну, я бачу, що на мене дуже сильно реагують південні народи, такі як італійці, наприклад, на півдні конкретно, такі як вірмени, грузини, ну, турки також, але турки вже набагато менше, тому що по мені видно, що я не мусульманка. Тобто найбільше на жінку реагують <clears throat> в середньому, не беремо любителів екзотики. <laughs> Ось, в середньому ті чоловіки, для яких ти, ну, такий якийсь середній типаж того, до кого вони звикли, скажімо так. Ось. Я би сказала, що такий найжаданіший типаж жінки в Україні для наших чоловіків не мій. Тобто я багатьом подобаюся, але не мій. Це більше така тонкокосна, більш така, ну, більш слав'янського типу, тому що моє єврейське коріння дає <laughs> про себе знати, і я бачу реакцію все-таки набагато більше з боку чоловіків південних. Ось. Так само можна сказати про ту пані. Тобто, дивіться, вона іракського походження, вона живе у Швеції. Я не знаю, заміжня вона, не заміжня і так далі, але якщо брати в цілому, шведу, все одно там буде найпрестижніша нація, з якою там одружуватися, це будуть етнічні шведи. Вибачте за мою неполіткоректність. І шведки.
Тобто це не вона. На кого вона може там розраховувати, або такі, як вона. Ну, або на любителів екзотики, <laughs> ось, або, ну, екзотичної зовнішності і культури також, тому що в неї явно, якщо вони тільки батьки приїхали, то в неї явно в її сім'ї іракська культура, арабська культура. Ось. Або серед своїх, таких самих, як вона, іммігрантів, тобто також іракців або там інших арабських народностей. Так? Ось, ну, зазвичай. І тут, значить, <laughs> слухайте, у неї і так вибору дуже великого, ну, підсвідомо. Це мої висновки, я не претендую, що це правда, але я думаю якось так. В неї і так вибору величезного там прямо, щоб вона за кожного, за кого хотіла би, а скоріше за все їй би хотілося за титульну націю обирати між корінними шведами там етнічними. Я не думаю, що в неї тут буде багатий дуже вибір при всій її дуже симпатичній зовнішності. А тут ще, тобто вона може, скоріше за все, обирати, або її донька потім зможе обирати, її сестра зможе обирати між своїми. А отим своїм <laughs> дуже подобаються наші дівчата, яких зараз приїхало багато. І виходить, що наші дівчата подобаються і арабам, ну, тому що вони їм завжди подобалися. Ось, і з ними не так, ну, об'єктивно важко зустрічатися, як з арабками, у яких там, якщо що не так, то тато приріже, все-таки ми європейська нація. Ось, ну, до речі, хочу наших дівчат попередити, щоб таких казусів не було. Посуворіше з ними. Якщо ви зустрічаєтеся з тими чоловіками, посуворіше. Нехай побігають нормально. Ось. <laughs> Щоб, знаєте, щоб руку не подавали, як отой їй руку потиснув. Посуворіше. З нашим треба посуворіше в цьому плані, щоб відсіювати несерйозних чоловіків, а з тими так <laughs> тим паче. Так от. <laughs> Включила поліцію нравів. <laughs> Так от, значить, серед її чоловіків дуже багато тих, хто любить наших. І серед самих шведів, через те, що наші переважно дівчата можуть бути схожими, як вона сказала, зливаються з натовпом, тому що у нас дівчата є різні, є караоке чорнобриві, є світлоокі і блондиністі, у нас є різні, так, люди. Ось, тому що, наприклад, ну, от нідерландці, от типові нідерландці, вони майже однієї тієї ж зовнішності. Я маю на увазі от етнічні. У нас дуже-дуже різні. Ось, і, значить, І наші подобаються ще й шведам. То що ви хочете? То що ви хочете від арабок? Ми подобаємося і тут титульній нації. Це не означає, що вони там будуть з розбігу з нами одружуватися, але подобатися ми їм подобаємося. Я, наприклад, знаю, що я дуже багатьом нідерландцям подобаюся. Просто, і вони мені, до речі, дуже подобаються. Просто ми, знаєте, як... Я думаю, що ті нідерландці, які до мене залицялися, якби вони таке почули про борделі, вони б дуже здивувалися. Тому що, знаєте, як, от уявіть, дистанція, яку, ну, коли наш чоловік залицяється до нашої пані, українець, так, він проходить там певну дистанцію. Якщо він серйозний, вона серйозна, проходить дистанцію, щоб якось, ну, завоювати її увагу і показати, там, що вона йому дуже подобається. Так ось от така дистанція, яку йде український чоловік. Нідерландець проходить чверть і зупиняється, і дивиться на тебе, і не може зрозуміти, що ти від нього хочеш. Ну вже скажи, <laughs> чи так, чи не так, чи ні, що ти хочеш, що ти чекаєш. А для нас це тільки, от, ну, для мене принаймні, те, що він пройшов на чверть от тієї дистанції від українця, то для мене це тільки початок того, що я починаю розуміти, що, ну так, мабуть, я йому серйозно дуже подобаюся, ну давай, пробіжи ще три. Так, ну вже доведи, що ти, ну, постійний в своїх якихось там намірах, постійний в своїм бажанні бути біля мене. Ну, я почекаю ще, я подивлюся. Вони всі, от всі, хто там зі мною тут, я не знаю, як сказати, залицявся <laughs> до мене, вони всі от десь на чверть від наших чоловіків пробігають і дивляться на тебе, знаєте, як ото баран на браму. <laughs> Що ти хочеш від мене? Ну так чи ні? Ну що? А їм навіть незручно сказати, ну так так чи ні, тому що, ну, я ж приводу не даю, я просто дивлюся, ну, приймаю там щось так, просто дистанцію тримаю. Вони не розуміють, вони сливаються. <laughs> Ось. І потім так дивляться на тебе, знаєте, як що це за НЛО таке незрозуміле. Ось тому я просто розумію, що у нас, як сказати, різні культурні коди. <laughs> Ось. Ці чоловіки мені чому подобаються? Тут в них немає шовінізму, того, як от у нас по типу розведенки з прицепами. Ну, це вся оця московицька оця блювотина Яка, на жаль, <laughs> закріпилася також частково в нашій культурі, яку дуже часто я могла чути в Україні, принаймні в Дніпрі, в Києві. Уф. Ось. Тут вони такого собі, мені здається, не тільки не дозволяють, а просто не думають. Тому що в них тут нормально, коли після 40 вони народжують, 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 там до 40 вони там якось жили парою, після 40, щоб вже ж не так багато часу залишилося, вони починають одного за одним народжувати, то в них тут якось <laughs> по-іншому. Ось, сімейні стосунки, всі ці стосунки. Так от, повертаючись до тієї журналістки, мені здається, що от щось там не без чого. Не без чогось. Ну і потім дивіться ще такий аспект. Щодо пана, який їй подав руку, чоловік, так, чому він так радів? Ми маємо ще знати, що в нашій країні, в Україні дуже багато арабів навчалися і навчаються, ну, тобто в нас і шлюбів багато між арабами і нашими. Що треба знати? Треба знати, що навіть ті арабські країни, які не так вже дуже Газі допомагають, але вони все одно мусульмани, і вони з ними відчувають спорідненість. І вони знають через те, що багато їх в Україні, що Україна масово підтримує не Газу в цьому конфлікті, а підтримує Ізраїль. І вони за це на нас точать зуба певного. Ну, я от вам скажу, мій перукар тут, він з Сирії. Дуже приємна людина. Гарний хлопець, приємний. Але я, знаєте, зараз от мені вже треба йти <laughs> стригтися. Я вже зараз, знаєте, зайвий раз подумаю, чи йти мені до нього, чи ні, тому що коли він мене там або фарбує, або стриже, ми завжди з ним якісь такі теми, ну, політичні, соціальні <laughs> обговорюємо. І я не хочу зачепитися за цю тему, тому що, ну, я майже на 99% впевнена, що, звичайно, він Ізраїль точно не підтримує як мусульманин, що він підтримує Газу, і починати з ним сваритися на цей рахунок, чесно, мені тут вистачає інших проблем, як ще посваритися з перукарем, який тут постійно працює під боком у мене там, де я живу. Тобто я, знаєте, от навіть з цього думаю, може повернутися до свого нідерландського перукаря, тому що ми з ним взагалі не розмовляємо. Він такий неприємний пан, той <laughs> нідерландський перукар. <laughs> Ось. Але він добре стриже. <laughs> То я ж думаю, може піти до того, щоб ми не зачепилися за Ізраїль і Газу. Бо це ж Я ж можу ж прямо сказати, щоб у нас там <laughs> не було сварки. Ось, тому такі справи. Араби на нас точать зуб за те, що ми підтримуємо не Газу, за те, що ми підтримуємо Ізраїль. Ви маєте це знати. І ще хочу сказати, дівчата, не думайте, що так думають тільки за нас. І готові так сказати тільки арабки. Ні. Так готові сказати не тільки арабки. І не тому, що ми такі бордельні жінки, а тому, що коли ми приїжджаємо як біженки за кордон, спочатку нас всі жаліють. А потім, що вони бачать? Що жінки переважно доглянуті, не тупі, через якийсь час вивчають мову або багато хто знає на якомусь рівні англійську мову, починають конкурувати з місцевим населенням за робочі місця. Я не скажу суперпрестижні, але все-таки, тому що, знаєте, в мене було якесь поняття тут престижу, ну, коли я базувалася на тому, як я працювала в Україні. А потім я подивилася, слухай, тут корінні нідерландці працюють на всіх без винятку роботах. І листоношами, і в туалетах прибирають, і нянечки, і прибиральники сміття, корінні нідерландці. Тут немає такого, що, знаєте, як в Арабських Еміратах. Хтось там народився, <laughs> значить, еміратцем, він з золотою ложкою в зубах, а хтось там з емігрантів сміття виносить. Тут такого немає. Тут, значить, нідерландці на всіх позиціях, на всіх. Ось. І ми з ними конкуруємо за робочі місця. Так ми ж з жінками конкуруємо за чоловіків. І якби їх було тут нерівна кількість, так? Тобто чоловіків набагато більше, ніж жінок, було б окей, але ж їх тут приблизно 50 на 50. Ось, і я прямо я не знаю, в перший місяць, мені здається, як я сюди приїхала, я була одягнена, ну, не скромно, в мене була яскрава блузка, але все закрито, спортивні штани, яскрава кофтинка, але ж також вся закрита, ну, приблизно от як така, тільки вона в мене була яскрава рожева. І <laughs> яскравий мейкап в мене був, очі як зараз, але губна помада така дуже така яскрава. І якась пані на мене, нідерландка, вибіжала з кав'ярні і почала кричати на мене, хоча я просто йшла повз, і я зрозуміла, що вона, через те, що я вчила німецьку мову, а німецька і нідерландська, вони настільки схожі, як російська і українська приблизно.
Тому, коли мені кажуть, що <laughs> українська – це діалект російської, мабуть, через те, що наші діти російськомовні кажуть їм, що це українська мова, ось, то я кажу, що ні, якщо українська – це діалект російської, то нідерландська – це діалект німецької. І вони такі, о, їм не подобається. Вони ж були окуповані Німеччиною. І в них був весь Роттердам розбеханий. Тому їм не подобається така ідея. Ось, тому вони, ну, <laughs> ні-ні-ні. Не діалект, тоді у нас не діалект, у вас не діалект. Так от, оця пані, вона кричала нідерландською мовою, але я зрозуміла, що вона на мене кричить, що типу, понаїхали проститутки. Ось, і я була в шоці, якщо чесно. Я тоді думаю, о, треба одягатися. Ну, я так і так скромно була одягнена, просто що яскраво. Думаю, так, макіяж, значить, <laughs> дуже треба так, скажімо, ну, скромний, щоб був такий не яскравий. І одяг також. Не треба тут прям дуже, тому що бачиш, що вже на тебе реакція <laughs> неадекватна якась. Ось, тому, дівчата, попервах нас жаліють, тому що ми біженки, а потім розуміють, що ми конкурентки. Тому такі справи. <clears throat> Але повертаючись до теми, 8 з 10 пані, що я тут спілкувалася, гідні, родинно орієнтовані. Ось і все. І ще допомагали своїм чоловікам в Україні. Все, дуже дякую вам за увагу і до нових зустрічей.